Станіслав Паплінський, псевдо Папік, боєць дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. Пішов на війну у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку служив у Артемівську, згодом було Опитне, Піски та Водяне. Папік був механіком, ремонтував військову техніку, аж поки двадцятого січня разом із побратимами черговий раз не поїхав на допомогу кіборгам. Станіслав потрапив у полон. У підвалі донецького ес бе у він відсидів сто дев'яносто сім днів. Нещодавно кіборг переїхав до Івано-Франківська із Житомира. А ще він пише вірші, не вигадані, а справжні, про те, що бачив та що пережив. У програмі «Лінія війни» воїн із поетичною душею Станіслав Паплінський.
Я з Фастова Київської області. Жив у Житомирі до війни. До війни працював приватним підприємцем. Ну, потім пішов на війну, повернувся з війни і знов продовжую займатися тим, чим займався до війни. Я пішов в третю хвилю мобілізації в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Навчання я не проходив, тому що я відразу був відправлений в зону АТО. У нас група була двадцять, я не пам'ятаю вже, двадцять п'ять чи двадцять сім чоловік була група, яка весь батальйон був відправлений на полігон на навчання, там до листопада місяця. А наша група з двадцяти п'яти чоловік, здається, я вже не пам'ятаю, може двадцять сім, була відправлена там на третій день вже в зону АТО в Артемівськ. Ну, ми там е, отримали техніку для батальйону, ремонтували її, переганяли на Житомир, ну, безпосередньо в батальйон. Знову їздили, знову ремонтували, знову приганяли. Ну, так от. По-перше, нас, коли відправили, я не пам'ятаю, це було двадцять сьоме серпня, по-моєму, ми вже прибули на місце. Ну і на той час Артемівськ вже був під контролем України. Ну і всі якби думали, Україна, тилова частина України, ну, безпосередньо військових дій. Ну і все нормально, а відправили без зброї туди, без бронежилетів, без нічого взагалі. І буквально, я вже не пам'ятаю, тридцятого чи тридцять першого августа попали під перший обстріл. Але з нами були з третього батальйону, здається, не з третього, з другого батальйону, і з тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої бригади хлопці були, ну, вони відбили цю атаку. Але, ну, якби цей перший самий такий непонятний обстріл, коли немає ні зброї, ні бронежилетів, тоді якось так трошки вплинув. Та, так. Ну що, якби захотів додому, розчарувався, просто поїхав би додому, так залишився.
Дождатися, поки дадуть зброю, бронежилет.
Довго чекали?
Ну, ми вже, я вже не пам'ятаю точно, вже після першої колони десь за місяць прибули в Житомир, і вже на наступну поїздку ми вже їхали зі зброєю. І, правда, ще тільки зі своїми бронежилетами. Тоді волонтери допомагали, тому що на весь батальйон видавали вже безпосередньо, коли весь батальйон вирушав в зону АТО. Тоді вже батальйон видавав. А я вже їхав якби зі своїм, мені мій друг, мій, ну, хороший друг, можна сказати, Руслан, Руслан Володимирович допоміг з цим всім. Ну, благодаря йому я вже їхав якби зі своїм.
На війну зі своїм.
Ну так, ну, друзі помогли, ну, він організував це все, друзі помогли, і я вже їхав зі своїм. А вже держава видала, коли ми вже безпосередньо весь батальйон вирушав у зону. В Артемівську я пробув від двадцять, може я там помиляюсь, там день-два, десь від двадцять сьомого августа до, до восьмого листопада я там пробув. Ну, це не весь час постійно там, а переїжджали Артемів, Слов'янськ, Житомир, Слов'янськ, Артемів, Слов'янськ.
Чим ви займалися?
Їздили. Відновлювали техніку, БТРи.
Тобто ви механік, чи, чи як правильно звучить?
Ну, став механіком, до того взагалі не знав, що таке БТР і як він виглядає. Але вже там по місцю вже якось навчився, привик.
Ні.
Вчився, як ним правильно управляти, тому що це не проста машина, якби. Бойова техніка, яка, ну, має свої нюанси, має свої там тонкощі. І тому на неї треба вчитися. І крім того, ще вчились її ремонтувати, тому що, ну, сложний механізм, сказати, і треба це вміти. Ну і що, особливо важко, та все важко, коли виймаєш двигун оттуда, перебираєш його повністю, все міняєш і ставиш назад. Ну як, спочатку було якби важко, а потім все нормально. Зняв, поміняв, відрегулював, поставив, і машина їздить. Після Артемівська, коли вже техніка вся була в Житомирі, в батальйоні, коли весь батальйон вже вирушив в зону АТО, вже я також разом з побратимами також вирушив. Але батальйон весь вирушив у Константинівку, а я назад повернувся в Артемівськ, тому що там ну, були деякі незакінчені справи, деякі ще одиниці техніки залишалися, їх треба було звідти е, закінчити, тому що якби не встигали е, по термінам. Е, якби батальйон вже на місці, А пару одиниць там ще залишалось. І тому я знов-таки повернувся назад в Артемівськ. І вже з Артемівська я поїхав вже напряму в зону АТО, ну, там, де проходив службу Водяне, Опитне, Піски в ту. Це все, що прилягає до Донецького аеропорта. Це всі населені пункти, які розташовані вокруг Донецького аеропорта.
А в самому аеропорту?
В самому аеропорту я був двічі. Один раз я був, коли на Новий рік витягував машину з-під обстрілу. І другий раз, коли двадцятого січня поїхав на евакуацію поранених з нового терміналу. Ну, перший випадок – це коли забирав своїх друзів, то ну, я якби нічого так толком і не поняв, хоч і під обстріл попали, хоч і машину там витягувати було тяжко. Ну, але я був з якимось таким адреналіном, що я навіть нічого й не поняв. Просто заїхав, стягнув їх, там вони на відбійник вилетіли, притягнув і все. Я так нічого й не поняв, якщо чесно. Так якось все відбувалося. Ну, таке відчуття, що не я там був і не я тут все робив. Просто так зробив і все. А другий раз поїхали, коли вже після підриву термінала, хлопці там залишились без зброї, без, без захисту будь-якого, ми вже поїхали їх витягувати. І були тумани дуже сильні. І ми трошки водій взяв правіше від місця призначення, і після підриву щось рядом дуже взірвалось, і нашу машину скинуло з естакади, внаслідок чого при падінні там приблизно шість-вісім метрів машина перевернулась. Двоє загинуло відразу. Друг мій юрист Віталій Гасюк і ворон водій, який був, я його навіть не знаю. Вони зразу загинули. Ще двоє вийшло, Рахман, Андрій Гречанов, може знаєте, був з нами в екіпажі. Він вийшов, і з ним вийшов ще один Андрій Мережко. А ми вдвох, я і Максим Козаченко, потрапили в полон, тому що вийшло так, що ми під час взриву самої машини нас відкинуло ближче до сепаратистів. І ми вийшли вже на, під прямим обстрілом. І от таким от чином потрапили в полон.
Нас проглотил туман густой, накрыли нас январские метели. Мы не закончили всех дел с тобой, с тобой мы мало песен спели. Судьба злодейка разлучила нас, я в плен попал, а ты взлетел на тучи. Я вытяну тебя, пусть не сейчас, ведь ты же, друг мой, самый лучший.
Це було під ранок, коли вже машина перевернулась, вона ще навіть не загорілась. Ми намагались, ми ще думали, що наш друг Віталій ще живий на той момент був. Ми його намагались витягнути. Він, е, е, паливний бак відірвався і прибив його. Машина вже була перевернута. І ми намагались його витягнути. Поки обстрілювали нас, ми його намагались витягувати. Ну, я неоднократно втрачав свідомість, тому я повністю все підряд не пам'ятаю. Там, знаєте, кусочками якби. І один момент пам'ятаю, як я його витягую. Інший момент пам'ятаю, як я вже знаходжусь метрів десять-двадцять. Відстрілююсь навіть, ну, вже навіть зрозуміти не можу. Потім знову провали, пам'ятаю, як вже знаходжусь в підвалі під новим терміналом. Уже з пораненням, вже з осколками, якби вже без зброї, вже без нічого. І все, і ми в цьому підвалі вийти звідти не могли, тому що машина горіла, рвав боєприпас, плюс мінометний обстріл рядом був. Висунутися не могло, не могли взагалі звідти. Але вже коли ближче, я навіть не орієнтуюсь в часі, вже видно було на дворі, вже не виходили звідти, тому що були безпосередньо біля терористів, там буквально в десяти-двадцяти метрах від них під новим терміналом. І надіялися, що прийде темнота і ми все-таки вийдемо звідти. Але там буквально за якусь годину до темноти вони почали робити зачистку. Ну і зайшли в цей підвал, а там два тіла без зброї, поранені. І так от і потрапили в полон. Ну, я ті перші місця не знаю, тому що возили з одного місця в інше, потім ще інше. А вже безпосередньо в полоні я сидів в Донецьку, в ес бе у, вже куди привезли потім після цих всіх перевезень.
Скільки часу ви там пробули?
сто дев'яносто сім діб. сто дев'яносто сім діб і шостого августа знову таки, дякуючи моїм друзям, і це все організував мій друг Руслан Володимирович, який поміг, я от шостого серпня е, мав таку змогу появитися на свободі.
Там тільки вопроси, розпроси. Привичка, чого, за, з- да.
В основном про американцев. Сколько американцев и когда инструктировали американцы, с чего стреляют американцы и сколько американцев.
І за, зачем прийшов на мою землю? <laughs>
Основные вопросы.
Ну, ставилися як? Поначалу, так як і до всіх. Потім вже якось на то ніхто внимання не обращав. Якось вже То ли в привичку йшло, то ли по-різному ставилося.
В данный момент в Донецке в С Б У мы насчитываем тридцать шесть человек. Но мы знаем, что также находятся ребята на вышке, в изоленте, у других подразделений. Вот. Ну, к сожалению, немного, но порядка ста человек э, мы насчитываем ребят, это разбросанных по Луганской, Донецкой области.
сто дев'яносто сім днів, це, ну, знаєте, це вони коли вже пройшли, і ти вже знаєш, що було всього там чи аж сто дев'яносто сім днів. А коли сидиш в полоні і знаєш, що ззаду там тиждень, а не знаєш, скільки попереду, ну, воно якось трошки пригнічує, якби. Але поки сидів, сам углубляв себе, писав віршики і цим якби забувався, і нормально.
Можете прочитати?
Ну, я пишу, але я не читаю.
Ви не опубліковуєте.
Ні, я опубліковую, але я не можу їх читати просто.
Чому вам важко?
Ну, може, голос неправильний трохи. Можете почитати їх на Фейсбуці, можете подивитися, але я можу тільки написати, а прочитати я.
Від автора. А про що ви писали?
Ну, про все те, що я пережив, або все те, що я бачив, тільки про те. Нічого видуманого, нічого надуманого, такого немає. Тільки все те, що було або є в даний момент.
Спросил якут тупой, как пень. И служится ему прекрасно. А дома ждет его олень. Зачем на мой земля пришел? Узбеку стало интересно. Он так смеялся, что глазам от смеха было очень тесно. Узбек, якут, чечен и русский, вы как упрямая скотина. Донбасс, моя земля родная, Донбасс, навеки Украина. Донбасс, земля моя родная, Донбасс, навеки Украина.
Коли ти у всьому обмежений і не маєш чим, ну, куди себе діть, то це самий, мені здається, самий найкращий вихід – це щось писати, щось.
А ви мали ручку, папір?
Так, так. Спочатку там е, самий перший олівець я знайшов, е, ми на, на стелажах так були розміщені в шість поверхів. І от під одним із стелажів там в углу так був схований, що його взагалі не видно було. Але оскільки я там лежав постійно, то обдивлявся кожний міліметр знизу цієї полки і побачив його. А і там ще був цей календарик намальований, ну я його продовжувати почав. І так от у мене з'явився олівець перший. Це в цій камері, де ми були спочатку. Потім, як вже перевели в іншу, після допитів, там десь також в часі не орієнтуюсь, приблизно місяць, може, може неділі три. Вже перевели в іншу камеру до тих хлопців, вже, що сиділи ще з Саур-могили, з Іловайських котла. То вже там у них був і папір, то вже було на чим писати. А спочатку це все було на полці знизу, якраз над головою, там, де я спав.
Це був ваш перший вірш.
Ні, це був мій перший календар. А віршики я вже почав писати, вже коли папір з'явився. Ну, якби, тому що перші дні взагалі не розумів, коли це все скінчиться, як це все буде. А коли вже пройшов якийсь час, кілька неділь, вже розумів, що хлопці сидять там рік, півроку, і вже розумієш, що ти також можеш просидіти, і вже себе настроїш на те, що може, може й ти будеш тут сидіти рік, два, три, невідомо. По-різному, але в основному всі трималися, все добре. Ну, різні випадки були, але ну, основна маса, всі тримались добре, знаючи, що колись закінчиться, колись прийдуть додому, хтось піде далі на війну, хтось закінчить війну. Кожний по-різному, але всі трималися нормально. Ну, просто саме перше, коли, коли звільняли, якось, знаєте, там багато обмінів було, маленьких, великих. Ну, не, не то, що багато, а кілька було. І от кожен раз там проходить цей обмін, і ти розумієш, що ти не попав у нього. Там по якимось причинам тобі невідомим. І все, і депресія така нападає. А, а коли прийшли, прийшли, назвали три прізвища на вихід, що куди? На обмін. І все. Ну, і їдеш, і от не розумієш, куди ти їдеш, тому що е, буквально перед моїм обміном забрали Там з камери пару чоловік на обмін. І вони не потрапили взагалі нікуди, їх ні вдома не було. Потім е, з'ясувалося, що їх завезли в Луганськ з Донецька, там потримали по підвалам і привезли вже після нашого обміну назад в камеру. І, ну, знаючи те, що забрали і вдома вони не з'явились, ну, везуть, куди везуть, ну, невідомо. І більш була якби не радість, а більш якби переживання було, тому що якби за сто дев'яносто сім суток привик, що ось ти постійно там в одному місці, постійно чимось там займаєшся, а тут кудись везуть. І от вже як пересікли ленточку, вже переїхали на наш блокпост, і вже коли в бліндаж зайшов, там знімало телебачення п'ятий канал, один плюс один, я вже побачив знайомі канали, яких там не було присутніх на Донбасі. Вже якось так краще стало. І вже в бліндаж як зайшов, я вже побачив на стіні прапор України висить. Все, мене зразу відпустило. Я вже повністю зрозумів, що вдома. І все. Ну і, і Вася Будик, який займався обміном. Ну, він по, по цей день мені якось постійно в пам'яті, як не знаю, якийсь, не знаю навіть з ким його зрівняти. Ну, зробив якби все, знаєте, ну, ці перші самі враження. Ну, так от і відбувся обмін. До Івано-Франківська більш, тому що з роботою якби більш зв'язано. І, ну, і я їздив постійно до війни на Івано-Франківськ. Якби, ну, привик, можна сказати так, знаєте, звик до цього міста, до, до Івано-Франківська. Ну, і вирішив так після війни перебратись повністю, бути на місці. Сниться, постійно сниться, але, ну, буває такі, такі періоди, що кожного дня сниться. Бувають такі періоди, що там взагалі раз в неділю тільки щось присниться. Ну, по-різному. Ну, я якось над цим не, не задумуюсь. Встав, да і встав, і все. Нормально. Важко сказати, доки триватиме війна. Мабуть, поки там на верхах не розберуться, на політичному рівні, я думаю, так. Поки там не розберуться, доти будуть гинути як і з тої сторони, так і з нашої сторони наші побратими. Я думаю, що там на вищому рівні це все треба вирішувати. Коли там сидиш, і сидиш там в полоні, то думаєш тільки одне, що про тебе всі забули, ти нікому не потрібний. Ну, тому що, розумієте, хто в неволі буде там думати добре. А вже коли повертаєшся назад і коли ти дізнаєшся, що робилось, хто для чого, чим займався, тоді ти вже розумієш, що ніхто ніким не забутий, що насправді цей весь процес налагоджений, хай там він і не завжди там вдається так, як він запланований, але, ну, займаються, люди є, займаються, ніхто нікого не забуває.
Просто вже це починаєш розуміти, коли повертаєшся додому. Коли ти вже зациклений не на тому, що там відбувається, а коли ти вже маєш доступ до інформації, як це все відбувалося.
Скільки у вас уже віршів? Рахуєте?
Ну, так не рахую, але близько сотні. Ну, багато в полоні їх забрали просто. Я їх по пам'яті намагаюсь відновити. Так, більш-менш були схожі на ті, що були спочатку. Але, ну, близько, близько сотні, мабуть, вже є.
Не хочете зробити якусь збірку, щось таке?
Працюємо над цим. Так.
Ви кіборг з душею, з поетичною душею.
Ну що, я, ну, я не вважаю себе кіборгом. Що це кіборг? Звичайний військовий, який захищав свою державу. Ну, ця армія, яка вже е, після, під час Донбасу стала такою, як вона є.
Майбутньому.
Після Донбасу, ну, вона вже не та армія, що була до цього всього. Тоді все це, якби, е, знаєте, як сказав мій один друг, що військові були так, як е, пуста маршрутка, яка їздить просто. А тут треба людей возити на цій маршрутці. А маршрутка, марш-, маршрутка це звикла їздить без людей. І тому, ну, знаєте, якось воно не кожен, ну, не кожен розуміє, навіть з тих, хто служить, для чого, для чого взагалі армія. А вже завдяки от Донбасу, після Донбасу, вже армія так, як армія повинна бути, вона вже, ну, я, я вважаю, що вона вже стає, ну, справжньою армією, не такою, що була раніше.
Звідки у вас це тут?
Ну, це Боря був у мене друг, який мені намалював картину. Він мене е, одну ніч переночував, ми з ним спілкувалися, там згадували дещо. І це як він вже від'їжджав, він мені цього тризуба намалював, то він поки машину не помиє, ще, <laughs> ще поки пам'ятає Борю.